По меду взагалі біда. Виживатимуть сильніші, ті, хто не сплачують жодних податків, дають хабарі. І там дуже-дуже велика фабрика построєна, Melisa93. Ну, приємно, коли все роблять роботи, людей майже немає. Я поки що тримається в пам'яті те, що відбулося во Фрідріхсгафені. Це потужна дійсно виставка, де дуже цікаві виробники. Ті, хто якісний, ті, хто достойний уваги, і ті, хто давно вже на ринку бджільництва. Що мене вразило, я побачив вперше нашого виробника, це Melisa93. Сергій, я дуже був радий його побачити, тому що приємно, коли з України приїжджають наші виробники. І та-дам! Кого ми бачимо? Melisa93. Подивіться, привітайте, привітайте з України людей наших. Ви бачите, яке чудо? Українські товари в Німеччині — це завжди радує, то, що наша країна представляє не тільки з дерева вироби, а показує те, що роблять з металу. Перший рік я побачив їх, поспілкувались, вони гарно виглядали, гарно були стенд, продукція. Понятно, що перший раз досвід він набирається не за раз, за два, за три виставки, але Сергій почав, і він дуже крутий, він молодець. Мийка для рамок. Тому було приємно бачити. Також представники Улі Ін. Ну, вони поки що були як відвідувачі, але в майбутньому, я так сподіваюся, вони також будуть зі своїми експонатами стоять і будуть учасники виставки. Дуже молодці, дуже круто, що в цей час хлопці знаходять час на те, щоб приїздити на ці мероприятия, показувати себе і показувати Україну, що в Україні дехто є, хто розуміється в бджільництві і вміє щось робити руками. Ну і головне те, що ми продовжуємо працювати і сплачуємо податки, тому що підприємці, які працюють, які підтримують фінансово, волонтери, це дуже-дуже важливо, які борються з корупцією, яка на сьогодні, на жаль, душить нас. До кінця оцього залу в 4 ряди стоять виробники різних товарів для бджільництва.
Побачив тих партнерів, з якими співпрацюємо. Ну, наприклад, BeeVital – це компанія, яка виробляє гарні продукти для лікування бджіл. Розповіли вони про одну річ, яку вони вже запланували, з якою вони працюють. Це саме буде пробіотики. От пребіотики ми вже маємо від цієї компанії, це біеліксир. Біеліксир, там бджоли, коли вживають, воно потрапляє в шлунок, і це є, ну, якби добривом для біорізноманіття шлунку бджоли. А пробіотик – це саме те, що будуть бактерії заселятись будуть в шлунок бджоли. Для чого вони нужні? Ну, ми всі знаємо, що антибіотики, на жаль, в великій кількості вживаються в Україні серед бджолярів. Амітрази – це страшна річ, від якої бджолярі, які давно використовують, самі себе гублять і своє здоров'я гублять. Отже, коли амітраз <clears throat> потрапляє в шлунок бджоли, він вбиває мікробіом, тобто всю бактеріальну флору вбиває пробіотик, її буде відновляти. І цей проєкт вже не за горами, можливо, вже 20-25 років, 2025 році воно вже з'явиться. Wilara – це ті, хто виготовляють під пергу. Ось такі чудові апарати. Lindesa, наша компанія представляє їх в Україні. Це крема для рук з авокадо, з прополісом, з бджолиною отрутою. Дуже цікава компанія, повністю органічна. Wagner. Ця компанія, так як і ми, спеціалізується на виробах з дерева. Виробництво в Румунії, а склад і магазин знаходиться в Німеччині. Logar. А дивіться, які яскраві іграшки. Гляньте, яка бджілка. Ага, ось наша StanzPress, це наші виробники сітки прополісної. Всі ви бачите, всі живуть в Україні, відома ця сітка. Вони, бачите, продають її особисто по розмірах. Це на міні-плюс, на нуклеус маленьку роблять вони.
Такі зразки роздають на виставки людям, щоб купляли. Дуже відомо в Німеччині по виробу саме з цієї сітки. Цікаво було побачити StanzPress компанію. Це наш партнер, якого ми представляємо в Україні, в Чехії, тому що дійсно матеріал правильний, матеріал той, який заміняє всі плівки, холстики. Ну, дуже правильний матеріал, який допомагає заробляти на прополісі, <clears throat> який допомагає бджолиній родині отримувати своє гніздо в правильній мікрофлорі. Побалакали з ним про те, що з'явились в Україні дехто таких хитроумних комерсантів, які тягнуть сітку через кордон, при цьому не сплачують жодних податків, дають хабарі, тому що зараз, коли йде війна і хлопці гинуть, а хтось дає хабаря прикордоннику, ну це...
Злодій! Маєш тобі за шапку, маєш тобі за грамоту, маєш тобі за хрестика, маєш тобі за все.
Слухай, Василю, я більше не буду. Чуєш, більше не буду.
Зараз на виставці, до речі, це можна безкоштовно брати ці канді, це канді, і ось кілограм підходиш, береш, безкоштовно тобі дають. Пробуй, якщо сподобається, тоді купляй. З'явився великий, на мій погляд, цікавий виробник і фабрика в... Я її раніше не бачив, це фабрика в Венгрії, і там в Угорщині, і там дуже-дуже велика фабрика построєна. Я не знаю, скільки там грошей туди вклали, але все роблять роботи, людей майже немає. Кран, якщо ви бачите, з двох частин. Але саме цікаве оцей переходник. Тобто є переходник, а до нього вже вкручуй будь-що. Хочеш кран, хочеш насос, хочеш будь-що інше там. Ну, якість нержавійки, якість виконання, це, звісно, робот є робот. Більше 30 тисяч євро хлопці віддали лише за сертифікацію цих бочок. Роботи повністю крутять бочку, варять крани, кришки ці всі, ребра жорсткості роблять. Я подивився відео, домовився з ними приїхати на виробництво. Ну, продукт по-любому зразки ми візьмемо і привеземо в Україну.
Цвінті — одна із найпотужніших, самі дорога компанія датська, але якість, звісно, тут зашкалює. Повністю лінії, які запечатують банки, наклеєчку роблять, набирають мед. Ну, дуже чудова компанія. З таких компаній, наприклад, ми особисто беремо приклад. Взагалі, я вважаю, що чим більше компаній в світі з гарною якостю, тим більш цікавіше життя. Приємно працювати професіоналом з тим, що лежить в руці, гріє душу, просинаєшся вранку, береш цікавий інструмент, а не той, що самий дешевий, і працюєш ним. Фріц, з найдорожчих фірм вироби з нержавійки, але подивіться, який шалений попит. Німці крутяться тут неймовірно. Цвайбінен, наш представник, який вже декілька років продає товари Park Plus, якщо ви бачите на вітрині. Ось цікава річ, до речі, ми її не продаємо. Бокс для дронів і для пересилки маточників. Томас лінія, одна із найдорожчих ліній по відкачці меду. Звісно, хто працює на цій лінії, на цій лінії працює лише одна людина, один чоловік розпечатує, один чоловік забирає. Ця лінія повністю автоматична, тут не треба щось підштовхувати палками, підкручувати, стоять, перевіряти. Працює ізумітельно. Я особисто бачив, як вона працює у Берхарда. Вона дійсно дорога, але одна людина відпрацювала, декілька тонн відкачала, взяла кершер, помила і пішла собі спати. Загалом галузь бджільництва знаходиться в такій рецесії, тобто всі виробники загалом плачуть, що рік 2024 став поганим для всіх. В середньому десь на 30% всі менш продавали. По меду взагалі біда, тому що гуртова ціна в Німеччині 1 євро 75 центів за кіло і не беруть. Меду дуже багато зараз на складах, тому нібито весною почнуть брати по євро 75.
І це велика біда для німців, які звикли по 5 євро продавати мед, а тут євро 75, це дуже для них боляче. Ця проблема захватила і виробників, тому що бджолярі менш стали європейські щось собі куплять, обновлять. Для кого це було не хобі, а бізнес, навіть залишають і продають пасіки великі, наприклад, в Польщі продаються. І це шкода. Виживатимуть сильніші, як бджолярі, так і виробники, ті, хто щось дає, щось нове для ринку, щось цікаве, яскраве, якісне, то, звісно ж, ці будуть виживати і продовжувати існувати. Der Original Honigmann. Костюми відомі, компанія Park Plus. Найвища якість костюмів. Ця сітка. Це щось незвичайне. От, до речі, у мене особисто така куртка, не пам'ятаю скільки років, з 18-го року. Частіше я її одіваю, ніж будь-які інші одяги, але в мене їх дуже багато. <laughs> А ось і власник компанії, <laughs> який веселий дід, чудовий, мій друг. Часто буваю у нього вдома, дуже приємна людина, дуже крутий він. Це костюм в Європі зараз Веспа Тируліна, якось так називаються ці оси, які такі по 5 сантиметрів, такі довжиною. Оцей костюм <clears throat> не можна його <clears throat> нічим пробити, навіть та велика оса. Тому <clears throat> ті служби, які займаються, рятують людей від цих комах величезних, купляють саме у нього ці костюми і використовують у себе в праці. Ось такі чудові він розробив костюмчики. Ну, а так загалом, звісно ж, побачить багато клієнтів, які вже стали за 2-3 роки наші. Вони приводять своїх друзів. Цей рік я привіз іще вдвічі більше, і також не хватило, ми все продали. Машина поїхала назад пуста, а 20 кубів, там 1,5 тонни, я навіть спину зірвав, але все було продано. Зацікавленість є, з'явились партнери в Німеччині, які по своїх магазинам просять товар наш. Тому дуже цікаво, дуже цікаво працювати з Європою. Ну і в подальшому розкажу, який ми магазин, до речі, в якому я зараз знаходжусь, і тут буде ремонт. Розкажу вам про цей магазин, як я його знайшов, як я його відкривав, які були труднощі. Можливо, теж буде комусь цікаво, через що я пройшов, і мій досвід комусь знадобиться. А подивіться, який костюм на бейбіка. Це на однорічного. Добре. Всім чао, пока.
<laughs>